Ми вигадали найлегший та найшвидший метод, як легко та просто вирівняти стіни в хаті, мазанці, навіть якщо усе з них відшаровується і до цього вони були покриті вапном чи побілкою. А в результаті вони ще й стануть схожі на вафельний рушник. Спочатку знімаємо зі стіни все, що відлущується та відшаровується, а після цього покриваємо ґрунтом з високою адгезією, наприклад, бетон-контактом. Беремо армуючу сітку для штукатурки, клей Церезіт, у нас це була суміш для пенополістеролу. Починаємо фіксувати сітку на клей, обов'язково на загрунтовану поверхню, але при цьому саму стіну можна не вирівнювати, і вона може бути дуже крива під сіткою. На усю поверхню сітки рівномірно наносимо клей і потім даємо час, щоб все добре просохло. Потім поверхню ґрунтуємо та покриваємо зверху фарбою. У нас вона була латексна на водній основі. Фарба фасадна, але для хат мазанок це ідеальний варіант навіть всередині приміщення. Вуаля! І наші стіни вже виглядають зовсім інакше.